Румунія досі не виділила фінансову допомогу для біженців у 2024 році. Підписуйся на канал, став лайк, щоб не пропускати головні новини. Влада Румунії не виділила поки жодної фінансової допомоги для українських біженців у 2024 році. Про це повідомила Генеральна інспекція з надзвичайних ситуацій. Згідно з інформацією, українські біженці отримували у лютому фінансову допомогу, проте це були заборгованості з кінця попереднього. Щодо витрат за січень і лютий 2024 року, то Генеральна інспекція повідомила, що вона зверталася за допомогою до вищих структур для виділення необхідних коштів після отримання запитів від місцевих органів державної влади. Проте їм не вдається визначити терміни отримування запитуваних сум. Зазначається, що торік допомога українським біженцям також була затримана через дефіцит бюджету, що призвело до протестів кількох десятків українських біженців перед Міністерством фінансів у листопаді 2023 року. Щоб отримати цю допомогу, дорослі повинні були зареєструватися в агентствах зайнятості, муніципалітетах Бухаресту або мати роботу в Румунії, а діти повинні були ходити до школи, щоб мати право на отримання допомоги. За останніми даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на лютий 2024 року в Румунії перебувало понад 78 тисяч українців. На рівні ЄС Румунія посідає восьме місце за кількістю українських біженців. Якщо ви в Румунії, напишіть, чи чекаєте ви на фінансову допомогу і чи вважаєте, що потрібно біженцям видавати кошти. Пишіть в коментарях свою думку, не забудьте поставити лайк і також підписатися на наш канал. До зустрічі!